Коли Петро був унизу на подвір'ї, приходить одна із служниць первосвященника і, побачивши Петра, що грівся, придивилась до нього та й каже: «А й ти був з Ісусом Назарянином». Та він відрікся, кажучи: «Не знаю і не розумію, що ти таке кажеш». Та й вийшов геть на передвір'я, а півень і заспівав. Служниця ж, побачивши його знову, почала говорити тим, що там стояли: «Це із їхніх». Та він відрікся знову. І трохи згодом ті, що там стояли, сказали до Петра: «Ти й справді з їхніх, бо ти галилеянин». Він же став клястися й божитися, мовляв: «Не знаю цього чоловіка, про якого кажете». І тієї ж миті півень заспівав удруге. І згадав Петро слово, що Ісус був промовив до нього: «Перше ніж півень заспіває двічі, тричі мене відречешся». Та й заридав гірко. Євангеліє від Марка. Сьогоднішній уривок Євангелія від Марка розповідає нам знайому подію – відречення від Ісуса Христа апостолом Петром. Якщо ми подивимося на власне життя, ми побачимо, що таке відречення від Ісуса у нашому житті відбувається щоденно, а може і по декілька разів на день. Це тоді, коли ми ставимо себе, матеріальні речі, можливо, когось іншого на перше місце, на те місце, яке належить, власне, Богові. І гордість чи така запальність апостола Петра, навіть тоді, коли Ісус застерігав його перед цим відреченням, дуже часто супроводжує нас, коли ми думаємо, що ми не грішимо, що ми ніколи не зрадимо Ісусові Христові, що ми з Ним готові у вогонь і в воду, як казав Петро. А коли приходить момент, як бачимо, слабкість людини, її зарозумілість губить її саму. Хотів би застерегти кожного з нас, щоб ми не впадали у відчай, коли це відречення станеться, коли ми впадемо у гріх. Нам апостол Петро у сьогоднішній Євангелії дає приклад, як маємо поступити. Він, зрозумівши помилку, заплакав гірко, тобто покаявся. Те, про що просить Ісус Христос єрусалимських жінок, які над ним плакали, Він каже: «Не плачте наді мною, а плачте над собою і над вашими дітьми». Отже, Він закликає нас перепрошувати і проливати сльози покаяння через наші гріхи. Не лякаймося того, що ми грішимо. Не лякаймося того, що ми відрікаємося в той чи інший спосіб від Ісуса Христа. Але з надією дивімося вперед і з величезним покаянням повертаємося до визнання Ісуса Христа нашим Богом. Бо грішник – це не той, який грішить просто, а той, який любить грішити, який любить ображати Бога. Будьмо тими, хто кається, як апостол Петро.